Готую шарлотку. двісті грамів борошна відміряла, стакан цукру, три яблучка, три яйця, ванільний цукор і розпушувач. Все, починаю готувати. Вбила три яйця. Зараз буду збивати. Так, вкидаю цукор і ванільний цукор. Дно сковорідки застелила пергаментом, помазала кісточкою олійкою і зараз посиплю. Ось так виклала я яблучка. Це перший раз я так своїм міксером скористувалась. Так. У просіяне борошно додаю чайну ложку розпушувача. Борошно з розпушувачем. І потихеньку буду додавати у тісто. Потрішки. Ось так. Ще остальне. Так. Ось так потрішки, помаленьку розмішую. Ну і, звичайно, щоб не було ж сухого, щоб, щоб не було ж сухого борошна. Ну, не сильно колочу, отак, легенько. Щоб ж не опало. Зараз яблучка збризкаю лимоном. Потру трішки цедри.
Отак, до білого сильно не буду. Можна і в тісто трішки. Так, переріжу і збризкаю. Отак. Все, досить. Потихеньку перекладаю тісто на яблучко. Так, все. Так, ставлю в духовку. Духовка вже нагрілася. двадцять хвилин був пиріг у духовці, трішки пришмалився. Це в мене духовка така. Зараз спробуємо зубочисткою. Так, а ну. Сухенька, сухенька, сухенька. Так, все буду перекидати на блюдо. От такий вийшов яблучний пиріг. Я його присипала цукровою пудрою. Ось. Ось яблучка, бачите, отак. Як будемо пробувати, я вам розріжу, покажу. Так, продегустуємо яблучний пиріг. Так, зараз я його розріжу і покажу вам. Так. А ну-ка.
А пахне запах. І ванілька, і яблучко саме. От. От. Дивіться, який він гарнюній. Пробувати не буду, бо мені не можна. Ну, я бачу, що він пропечений. Рецептура тут хороша. Ну, хіба що шматочок відріжу отак. І скажу вам. Ну, дивіться, який він гарненький. Головне, що пропечений. Ану. Рекомендую. Ой, Сереж, такий добрий, ти що? Я ще такого доброго не робила.
Ну и хорошо.
Да.